У центрі Львова облаштовують велостійки поблизу громадських закладів. За дорученням міського голови у всіх районах міста Л К П власним коштом встановили майже сорок велостійок. Кожна із них на два ровери. Тепер упродовж квітня у Галицькому районі облаштують чотирнадцять таких велостійок.
Ми залучаємо різних людей для того, щоб вони нам допомагали. Перш за все, навіть і якийсь там бар чи ще вони нам платять експлуатаційні витрати, оплачують за додаткові послуги.
А на перші велодоріжки цьогоріч виділили один мільйон гривень. На вулиці Липинського широкий тротуар до трьох з половиною метрів. Це дозволяє створити окрему смугу для роверистів. Цьогоріч велодоріжки створять і під час реконструкції на вулицях Зеленій, Пасічній, Городоцькій та на проспекті Чорновола.
Цього року за планами може, за бюджетні кошти може бути організована е, велодоріжка, яка має загальну протяжність нерозривну в тридцять шість кілометрів. Ну, це в два боки, вісімнадцять в один бік і по другій стороні вулиці вісімнадцять в другий бік. Це вулиця Ряшівська, Наукова, Стрийська і Вернадського.
Щоб з'єднати віддалені вулиці із центром міста, потрібно двісті кілометрів велодоріжок та десять років для їх облаштування.